Чи траплялося тобі зустрічати когось, у кого, здавалося, все складається якнайкраще? Успіх, багатство, впевненість, але коли доходило до їхнього способу життя, вони зовсім не здавалися показними. Вони не їздили на найновішій машині, вони носили простий одяг і не хвалилися дорогими відпустками чи розкішними покупками. Вони виглядали й поводилися так, ніби живуть від зарплати до зарплати. Але було в них щось таке, що натякало. Вони аж ніяк не злиденні ф'я. Насправді, найбагатші люди в суспільстві часто виглядають, поводяться і живуть так, ніби вони зовсім не багаті. Вони не виставляють багатство на показ і вже точно не витрачають гроші на те, що їм не потрібно. Чому так? Чому деякі з найбагатших людей виглядають так, ніби поводяться бідно, хоча це зовсім не так? І найважливіше, чому ти можеш навчитися з цього підходу до побудови багатства? Давай розберемо і подивимося на звички надзвичайно заможних людей, які змушують їх виглядати бідними. І чому тобі варто перейняти ці звички, щоб побудувати власну фінансову незалежність. Номер один. Вони не марнують гроші на символи статусу. Одна з найочевидніших причин, чому багаті поводяться бідно, у тому, що вони не відчувають потреби витрачати гроші на символи статусу. Ти не побачиш найбагатших людей за кермом найновіших розкішних авто чи в одязі, який кричить про їхнє багатство. Натомість вони ставлять цінність вище за вигляд. Вони розуміють, що справжнє багатство не в демонстрації того, що ти маєш, а в збереженні і примноженні того, що вже є. Багато надзвичайно заможних людей їздять на старих машинах, носять одяг із звичайних магазинів і живуть у скромних будинках. І навіть якщо вони легко можуть дозволити собі витрачатися на розкіш, вони уникають інфляції способу життя. Лише тому, що вони можуть щось купити, не означає, що вони це куплять. Ти можеш перейняти цю звичку, зосередившись на тому, що додає справжню цінність у твоє життя, а не на тому, що змушує тебе виглядати заможним в очах інших. Купівля речей лише тому, що вони є статусними, може принести короткочасне задоволення, але часто призводить до непотрібних боргів і відсутності фінансового зростання в довгостроковій перспективі. Номер два. Вони віддають перевагу інвестиціям над витратами. Справжні багатії знають, що ключ до довгострокового багатства – це інвестиції, а не витрати.
Поки багато представників середнього класу можуть прагнути витрачати доходи, щоб підняти рівень свого життя, багаті обирають інший шлях – вони інвестують. Це можуть бути акції, облігації, нерухомість або відкриття бізнесу. Вони вкладають гроші у справи, які з часом примножать їхній капітал. Подумай, інвестиції приносять пасивний дохід і дозволяють багатим збільшувати свої статки навіть тоді, коли вони не працюють. Саме тому зовні вони часто здаються бідними. Вони не спускають гроші на речі, що знецінюються. Натомість вони змушують свої гроші працювати на них. Ти можеш застосувати цей підхід, змінивши фокус із миттєвого задоволення на майбутнє багатство. Почни віддавати перевагу інвестиціям, які принесуть користь у довгостроковій перспективі, внески до пенсійного фонду, купівля нерухомості чи інвестиції в акції. Так твої гроші працюватимуть на тебе, а не просто зникатимуть. Номер три. Вони уникають показних покупок і інфляції способу життя. Коли людина отримує підвищення зарплати, перший імпульс – покращити рівень життя. Новий дохід часто означає нові авто, більші будинки, дорожчий одяг. Але багаті знають краще. Вони уникають витрат, які не відповідають їхнім довгостроковим цілям, і залишаються дисциплінованими у своїх фінансових звичках. Вони уникають пастки ОМФА інфляції способу життя, коли кожне підвищення доходу призводить до зростання непотрібних витрат. Для справжніх багатих усе зводиться до свободи, а не до речей. Вони готові зберігати свій поточний рівень життя навіть після того, як можуть дозволити більше, адже розуміють, накопичення багатства потребує жертв і дисципліни у витратах. Ти можеш тренувати це, стримуючи бажання підвищувати рівень життя щоразу, коли зростає дохід. Натомість заощаджуй чи інвестуй додаткові гроші, щоб продовжувати примножувати свій капітал, живучи в комфортних, але помірних межах.